Ми хочемо знати все про чоловіка, на якого ви працюєте.
Чоловіка? Ні. Йдеться не про батька. Мова про його сина, Артеміса Фаула.
Ти став сильний, синку. І розумніший, ніж я міг собі уявити.
То візьми мене з собою.
Ти єдине, що я маю, Арті. Я мушу зробити дещо важливе.
Відомого колекціонера розшукують правоохоронці всього світу.
Його підозрюють в організації серії резонансних пограбувань.
Тато? Алло?
Твоя сім'я забрала у нас надзвичайно цінну річ. Поверни її, інакше я знищу все, що ти любиш.
Ви не повинні були цього бачити. У вашого батька складна професія. Довгі роки він зберігав важливі таємниці, які захищали людство від небезпек іншого світу. У вас своє призначення.
Now look around, this is what they call greatness.
У цій боротьбі ми не самі.
Малч Дігамс обдарований велетенський гном.
А я Голлі Шорт, ваша союзниця на тій стороні.
Це не сон. Гаразд, врятуємо батька, врятуємо світ.
Whole team ready, tell them we on deck.
Страшно, Артемісе?
Краще страх, ніж смерть.
Армія наближається.
Думаєш, що здолаєш нас?
Час розсудить.
За кого ти себе маєш?
Я наступний кримінальний геній.
Now look around, this is what they call greatness.
Я мало читав про тролів. У них є щось особливе?
Ікла. Людьми обідають.
Оригінально.